У середу тридцять першого липня мала в онлайн-форматі відбутися п'ятдесят п'ята сесія Сумської міської ради, на якій до розгляду було заплановано п'ятдесят сім актуальних для життєдіяльності громади питань, більшість із яких стосувалися регулювання земельних відносин та роботи комунальних підприємств і установ, зокрема, затвердження перспективного плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Сумської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять восьмий роки та прийняття статуту Сумського міського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Івана Герасимовича Харитоненка. Проте через відсутність кворуму чергове засідання не відбулося.
Чекаємо ще під'єднання хвилин десять.
Та я, я вважаю, що, мабуть, давайте перенесемо сесію і повідомимо додатково про наступну сесію, тому що дуже мало депутатів.
Дуже мало під'єдналося.
Да. Давайте про наступну сесію повідомимо додатково. Да, всім дякую, хто приєднався.
Ось так сумські народні обранці дбають про добробут свого міста та їх виборців.